Зараз там колапс. Щоб отримати довідку, прописатися чи виписатися, сотні черкащан займають чергу з семи годин ранку. Трапляються навіть бійки в приміщенні центру між відвідувачами. Закон ухвалено давно. Проте, коли він вступить в силу, було відомо директору департаменту організаційного забезпечення пані Маліщук. Саме її департамент відповідає за організацію цього процесу. Лише зараз, на цю сесію, виносять питання про збільшення кількості адміністраторів. При тому, що в ЦНАПі вже другий тиждень коїться безлад. Ми маємо зробити так, щоб жителі Черкас не отримували жодного дискомфорту, коли звертаються до ЦНАПу.
З цього самого приводу, як, якщо пам'ятаєте, близько місяця тому я звертався до вас із депутатським запитом. Справа в тому, що е, виною в цій ситуації, яка зараз склалася навколо Центру надання адміністративних послуг, лежить не на Лілії Миколаївні Маліщук, а на Володимиру Івановичу Шабанову. Так як саме ця людина є відповідальною за організацію роботи ЦНАПу. Справа в тому, що е, основна причина безладу, який там твориться, це навіть не, не відсутність чи наявність певних людей, обладнання і техніки, а це відсутність алгоритму роботи і застарілі картки надання відповідних послуг. Справа в тому, що основною проблемою є неефективність самої роботи. Там є адміністратори, до яких за день не приходить ні одна людина, але які там чогось сидять. І справа в тому, що адміністратор, він повинен тільки приймати документи, а опрацьовувати документи повинні люди, які не повинні знаходитися в залі приймання документів. На жаль, це не відбувається, тому що там є обласні адміністратори, районні адміністратори, адміністратори із відповідних державних органів. Такого не повинно бути. Безлад пов'язаний із бездіяльністю Володимира Івановича Шабанова. І коли наговорити, Лілія Миколаївна там відповідає за освітлення і прибирання. Я не хочу там захищати когось і це.
Наскільки, наскільки мені відомо, департамент організаційного забезпечення вийшов з пропозицією фінансування, фінансування підрозділу, підрозділу, який займається реєстрацією, реєстрацією громадян. Якраз цей підрозділ. І це не скільки претензія, Павло Миколайович, не скільки претензія, а скільки запит. Коли це закінчиться? Чотири місяці.
Шановні колеги, доповідаю, що вчора е, нами була проведена термінова оперативна нарада стосовно питання діяльності ЦНАПу, і я думаю, що найближчим часом, буквально день-два, ми вирішимо ці питання і е, черг не буде. Значить, але давайте будемо говорити відверто. Значить, така ситуація у всіх містах України, в тому числі е, в місті Києві і в інших містах. Да, є певні недопрацювання, є е, відсутність координації між реєстраторами і адміністраторами. Ну, я думаю, що е, Відповідальність потрібно розділяти в тому числі і на депутатах, які не голосували, наприклад, щоб купити стільці там, чи ще щось купити на бюджетній комісії. То я думаю, що давайте будемо пофамільно вже брати відповідальність на себе також. Тому що якщо потрібно е, для архіву шафи, то вони потрібні. Інше питання, за яку ціну воно потрібно, то тоді, будь ласка, на Прозоро, виготовляйте, на конкурс, виставляйте і купуйте. Але ці шафи потрібно, тому що це архівні дані наших жителів. Що якщо потрібно сім комп'ютерів, то їх також потрібно. Тому що на сьогоднішній день держава передала повноваження нам, при цьому не забезпечивши нічим, зовсім нічим. І е, враховуючи те, що ремонт зробили ми там для людей, забезпечили частиною обладнання. Зараз, я думаю, що проголосуємо на цій сесії, допрацюємо і черг не буде.